Збираєшся на шашличок і мішаєш отак майонез з кетчупом, і виходить майочуп, якщо <laughs> кетчуп гострий, майорача, а якщо вообще капець, то бафаранч. Отакий ото маркетинг, да-да-да, ото в Америці маркетологи, звісно, не сплять. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Що це таке мчиться? Та ти що, красота. Все, я вже не знімаю. Е, ми приїхали на е, німецький карміт. Е, карміт це типу автозустрічі. Ну, подивимося, що тут п***ує, щось не п***ує. На карміті німецьких машин легендарний Вайпер. Це просто не машина моєї мрії, щоб ви розуміли. Але я його просто боюсь купляти, того що хочу ще трошки пожити. Тут сім і чотири літра двіжок. І він просто вбиває людей. Це машина для вбивства людей. Це на це є п'ятдесят п'ять в універсалі. Та ти що? сто таких машин було тільки зроблено в цьому кольорі, щось там в районі п'ятдесят. Він чіпований, на ньому... Хамуха каже, з кнопки можна завести. Як з кнопки завести? Німецькі технології дві тисячі шостого року. Пф, завівся. Та ти що? п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Ого, зразу папарації там, ба-ба-ба-ба-ба, починають знімати. сорок кос-, косиків, сорок касатиків він коштує. Вовчок, вовчок з казки про поросятка. Ви просто подивіться. Та ти що? Мало хто знає, але вона коштує просто ща. Дофігіща бабок вона коштує. Дофігіща уваги вона збирає. Дивіться, зразу всі дивляться. Заводимо. Ну, заводиться, звісно, не з півтичка. Переставай. Але красота є, стиль є, увага людей так само присутня. Непросте завдання. Що це за відро? От я показую повністю машину, показую значок, а ви вгадайте. Завдання все ж таки непросте. Скоріш за все, який більший процент буде, така й правильна відповідь. Але це, звісно, не точно. Так що голосуйте, дивіться. Дуже багато запитань, дуже мало відповідей. Що тут робить оцей болід Формули один? Що тут робить цей вообще космос? То подивіться на цього правильного Мерседеса. Йо, боби, на тісочках, на салоні. Та ти що, яка красота. Вау, вау. То я розумію, тачух. У нас десь в бабки в селі завалявся такий Volkswagen бусик Люсі, то привозьте його в Америку, продасте за сотні тисяч баксів просто, ви подивіться. Та ти що, та ти що, красота.
Бачите перед собою, це є скарб. Це є Toyota Camry дві тисячі дванадцятого року за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Ви просто подивіться на цей стан. Стан просто пушечка, просто цукерочка. Але є один косяк. Косяк в тому, що двісті одна тисяча миль, але машина прекрасно себе веде, прекрасно працює і ще стільки ж проїде. Якщо ти хочеш купити цю машину або якусь іншу, то запрошую тебе на тест-драйв. Ми знаходимося в Highland Park, ми працюємо з десятої до шостої кожного дня, окрім неділі. І ми продаємо машини в кредит і за кеш. Так що буду радий бачити на тест-драйві. Тан-тан, та-дан-тан, я у мами до... <laughs> Просто подивіться на цю Honda Accord. Honda Accord на таких дисках з таким спойлером на автоматі дві тисячі двадцятого року. Надійність стрітрейсерів завжди в почоті. Завжди в ціні. Що то за гонка, якщо під кінець гонки ти поламаєшся? А так ти з комфортом, помаленьку, не дуже швиденько доїжджаєш. Це перед собою це сто двадцять чотири тисячі доларів. Це бі ем дабл ю ікс бі сім Alpina. Бобен. Коротше, дві тисячі двадцять перший рік, там дві тисячі миль пробігу. Уф. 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 Давайте заведем. Фу, чуть не промазав. У, вау. У, вау, look at that. Прикол цієї машини, що вона важить три тонни, в ній шістсот тридцять кінських сил, але вона все одно має розганятися за три і дев'ять секунди до сотні. Ну, що ви думаєте, вони обманюють нас чи ні? Давайте перевіримо. У мене корвет їхав за три і дев'ять секунди до сотки. Опа, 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 давайте так, щоб в бетонну стіну нормально можна було впаясатися. Раз, два, три, почали! Та й Бобен! Все, це вже було! Та йошкін! Ні, ну валить вона прям єбаться, всраться, бі ем ве краща машина просто в світі! Нові диски поставили, шину прорізали. Не догляділи, звісно, цього фініка. Ой. Ой, ви просто подивіться на це все. Жах, жах. Тут, звісно, прийдеться десь два моточка ізоленти брати. Робити то все туди-сюди. п'ятнадцять кілограм шпакльовки теж, скоріш за все, не допоможуть. Ти що, ви просто подивіться на цю красоту. Приїхала ціла купа рівіанів на аукціон. За цими машинами американці просто тащаться, просто піщать, як дівчата на концерті «Сон детейлера», частина три. Ви просто подивіться, що то таке. Аж прилипло. Apple.
Опана, опана, що у нас тут? Трошки таблітосів, трошки табачку, щоб забити дзигара. Забив дзигара, випив того шмурдяка і полетів труси знімати. Подивіться на цього американського жеребця Ford Mustang дві тисячі чотирнадцятий рік. Це їхній останній рік в цьому кузові, тобто всі помилки вже давним-давно виправлені на отаких от чорних гарних дісочках. І саме головне, це, звісно, механіка. Механічна коробка для пацанів, а автомат і в дівчат є. Це ві шість, сімдесят вісім тисяч миль пробігу, два власника і нуль аварій. Можна їздити і отак газувати. Ух, кайфулі, кайфу. Ви просто подивіться на цю красуню бі ем дабл ю ем два Competition. Супермодний колір, супермодний колір. Він через двадцять років буде, напевно, не модний. Е, дві тисячі двадцятий рік, отака от маленька запальничка. Шіш, красота. По документах чотири і три секунди до сотні на ділі. То! Дай ю**! Ото вона валить! Ото вона валить мощно. А ви прикидайте, що я навіть кондиціонер не виключав. А якщо кондиціонер виключити, що то би було, я б вже, напевно, в тій канаві би був. Ні, машина прикольна, прикольна. Американського тюнінгу тут карбон, тут карбон, тут карбонара. Карбон. Ого, такий тигрос. Так, тут карбонара на максималках. Коротше, тут просто кожна деталь, яку можна було обклеїти в карбон, то вони це зробили. А в салоні у нас джекпот. Уф, уф, уф. Та ти що? Ніфіга собі. Приклад вам американського ринку. Дивіться, отакий Nissan Quest. Він, типу, даром нікому не треба. І він продається за триста доларів. Але прикол в тому, що навіть за триста доларів його ніхто особо не хоче купляти. Його зремонтувати, блін, я не знаю, тисячі три, напевно, буде коштувати. А ринкова ціна його тисячі дві. Отакий от американський ринок. Приїхали українці здавати машину в трейдин. Кажуть, у нас тут по машині взагалі ніяких проблем немає. Ой, хлопці, хлопці. Ви можете обманути мене, можете обманути ще когось, але самі себе ви ж ніколи не обманете. Ну тут взагалі капець, тут просто печність, вона більше ніж шістдесят навіть не їде. Ось вам приклад хорошої машини, яку можна взяти в кредит. дві тисячі дванадцятий рік, Volkswagen Jetta, два літра без турбо, без інших агрегатів, які можуть, в принципі, поламатися. Простенький салон.
Android, магнітолка і сімдесят чотири тисячі миль пробігу. Ціна машини дев'ять тисяч, її можна взяти в кредит з першим внеском в тисячу доларів і платіж буде від двохсот доларів на місяць. Кому цікаво, звертайтеся.